Всім привіт! Я державний секретар США Ентоні Блінкен. Я заявив про те, що побачив у Китаю бажання допомогти Росії озброєннями для проведення спеціальної військової операції на Україні. З такою заявою я виступив в інтерв'ю для телеканалу. За моїми словами, Китай розглядає можливість надання підтримки озброєннями Росії для війни на Україні. Я зізнався, що в кулуарах Мюнхенської конференції я зіткнувся з екс-главою китайського МЗС і нині партійним діячем ЦК Ван І. Госек Китаю обрушився на мене зі звинуваченнями. За словами американського політика, президенту США Джо Байдену вже доповіли, що допомога Китаю Росії буде складатися зі зброї і боєприпасів. Я не уточнив, наскільки докладний був звіт американських розвідників для Байдена. Ми в США пообіцяли покарати Китай за допомогу Росії. Раніше американський постпред при ООН Лінда Томас Грінфілд повідомила, що поставки Китаєм летального озброєння Росії для його подальшого використання в ході українського конфлікту стануть червоною лінією для Вашингтона. Вашингтон не бачить користі в поставках Києву зброї, яку військовослужбовці Збройних сил України не вміють застосовувати і обслуговувати. Так я відповів на питання про можливість поставок винищувачів Україні. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!